Привіт, друзі! Сьогодні я поділюсь з вами рецептом неймовірно смачної глазурованої бебі-моркви. Бебі-овочі були спеціально виведені і стали популярними у 80-х роках. Маркетологи виявили, що вони не тільки виглядають симпатичніше, але й їх легше купити, вони не викликають відчуття серйозної готовки. І дійсно, бебі-овочі мають вираженіший смак, ніж їх великі родичі. Бебі-морква не виняток. Ця морква солодша і ніжніша. Її можна їсти сирою або приготованою. Один з наших улюблених способів приготування – глазурування. Отже, для цього рецепту нам знадобиться один стакан або 500 грамів бебі-моркви. Перш за все, моркву варимо в киплячій воді 5 хвилин, потім виймаємо її і занурюємо в холодну воду, а потім обсушуємо за допомогою серветки. Далі, на сковороді розтоплюємо 1-2 столові ложки вершкового масла. Вливаємо четвертину стакана води, додаємо 2 столові ложки меду, мелений мускатний горіх за смаком, щіпку солі. Доводимо до кипіння, а потім зменшуємо вогонь до середнього. Кладемо моркву у сковорідку і акуратно перемішуємо, щоб морква рівномірно покрилась глазур'ю. Прогріваємо, постійно помішуючи, ще 2-3 хвилини. При подачі на стіл морквяний гарнір бризкаємо однією столовою ложкою лимонного соку, посипаємо однією столовою ложкою рубленої зелені і 2 чайними ложками кунжуту. Друзі, дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Смачного!